Доброго ранку, мої малята! Сьогодні на наше заняття завітав хлопчик Михасик. Він запрошує нас у цікаву, захоплюючу подорож у космос. Давайте перетворимося на космонавтів. Що потрібно космонавту для подорожі? Звичайно, скафандр – спеціальний костюм для космічних подорожей. Отож, одягаємо наш уявний скафандр. Спеціальний одяг підготували. А як же потрапити у космос? Треба ж якийсь спеціальний транспорт? Ну, звичайно ж, ракета. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаємо, що у нім, всього не знаємо. Через ілюмінатор космонавти бачать планету, на якій ми живемо, саме такою. Скажіть, будь ласка, як називається наша планета? Земля. Ось саме так її бачать космонавти. А ось це глобус, зменшена копія нашої планети. Яку форму має Земля? Вона кругла. Як ви бачите, наша планета різнокольорова. Якого кольору найбільше? Блакитного. Блакитний – це вода, яка є на нашій планеті. Океани, моря, озера, річки. Жовтий та помаранчевий – це суша, на якій ми знаходимося. Це степи, пустелі, поля. Зелений – це ліси та джунглі. А ще ми можемо бачити коричневий. Коричневий – це гори.
І сьогодні я пропоную вам намалювати нашу планету. Для малювання нам потрібно аркуш білого паперу, олівець, стаканчик з водою, пензлик, фарби зеленого, синього, червоного, жовтого кольору, тарілочка.
та штампи, дві пробочки та дві прищіпочки з поролончика. Тож почнемо. Візьмемо тарілочку, розмістимо на середині аркушу паперу. Олівцем обведемо її. Далі прищіпочкою набираємо синю фарбу і замальовуємо частину кола. Це моря і океани нашої планети. Тепер іншою прищіпочкою набираємо зелену фарбу і малюємо землю і рослинний світ. Нашій планеті ми намалюємо квітковий віночок за допомогою пробочок. Спробуйте і ви намалювати нашу чудову, квітучу, гарну планету. В мене на сьогодні все. До побачення!